Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Минулий тиждень був багатий на події в Україні та світі. Це були різного характеру звістки. І, звичайно, серед новин для нас виділяється те, що частина окупованих земель звільнена. Неможливо без трепету в серці та без сліз дивитися, як українці зустрічають Збройні сили України після півріччя окупації. І таких населених пунктів, які чекають свого звільнення, ще дуже багато. Ми віримо в свою армію та підтримуємо її. Ми гідний тил, отже скоро кожен міліметр окупованої землі буде вільним. Тим більше, щойно розпочався ретроградний Меркурій, коли, як ви вже чудово знаєте, прийнято закінчувати розпочате та підбивати підсумки. Ми закінчимо розпочате, і над кожним окупованим зараз населеним пунктом замайорить блакитно-жовтий. Період ретроградного Меркурію триватиме до 2 жовтня. В цей час для спостерігача з Землі він буде рухатися в протилежному напрямку. Нового не розпочинайте, а лише закінчуйте розпочате раніше чи вносьте корективи та допрацьовуйте минулі задачі. Пригальмуйте в темпах, відпочивайте та накопичуйте сили для майбутніх проєктів. Цей час несприятливий для планових хірургічних операцій та дорогих покупок. Наважуйтеся на покупку лише якщо виношуєте цю ідею вже давно. Натомість, в період ретро-Меркурію займіться самовдосконаленням, зміцненням пам'яті, розвитком інтелекту та ораторських здібностей. Цей період пригальмовує зовнішню діяльність для того, щоб кожен з нас міг зазирнути всередину себе. Соціальні справи відходять на другий план, а духовний розвиток отримує пріоритет. В зв'язку з цим запрошуємо вас приєднатися до циклу семінарів холодинаміки, перша фаза якої буде вже в наступні вихідні, 17-18 вересня. Холодинаміка – це екологічна методика, яка сприяє трансформуванню страхів та негативних установок в позитивні якості. Семінар проходить в Києві. Щоб записатися та дізнатися більше інформації, звертайтеся за номерами на екрані. Кількість місць в залі обмежена, і для кожного учасника ми готуємо індивідуальний роздатковий матеріал. Тому просимо зареєструватися не пізніше середи, 14 вересня. Якщо ви готові змінити життя на краще, щиро запрошуємо вас пройти цикл семінарів. Окрім духовного зросту та потужної роботи над собою, ви ще й самі опануєте дану методику та зможете допомагати іншим людям, про що отримаєте відповідний сертифікат. Особливо корисно опанувати холодинаміку буде практикуючим психологам, астрологам, соціальним працівникам, терапевтам в кризових ситуаціях та іншим суміжним професіям. При цьому проходження семінару для себе не передбачає обов'язкових знань з астрології чи психології. Всю необхідну теоретичну базу ви отримаєте безпосередньо на занятті.
Семінар проводять Олена Осипенко та Юрій Буянов, а я також буду присутньою, тому це чудова нагода познайомитися нам з вами особисто. Нашій духовній роботі сприятиме ще й білий місяць, який 14 вересня перейде в риби та йтиме цим знаком 7 місяців. Це знак емпатії, психології, милосердя, благодійності, а ще головна планета знаку риб – Нептун. Його знак чудово перегукується з тризубцем України. Вважається гарним знаком для України, що сприятиме нашій перемозі. А поки ми впевнено рухаємося до неї, давайте зважати на астрологічні знаки кожного дня. Відкривайте свій календар Олени Осипенко та Юрія Буянова, паперову чи електронну версію і нумо планувати тиждень з 12 до 18 вересня. Тиждень розпочинається з місяцем Вовні та в 16-ту місячну добу, символи якої – метелик та голуб. День внутрішнього комфорту та миру, корисним буде очищення. Зберігайте рівновагу та внутрішню гармонію, щоб не вступати в суперечки з близькими та колегами. Овен – це активність та початок нових справ, але в ретро Меркурій це, звичайно, не рекомендується. У вівторок о 14:40, тут і далі час вказую за Києвом, місяць перейде в земний знак Тельця. Зміна місяцем знаку завжди супроводжується непродуктивним періодом місяця без курсу, який триватиме всю першу половину дня з 7:55 до 14:39. Рекомендації для періоду місяця без курсу перегукуються з рекомендаціями для періоду ретро Меркурія. Нового не розпочинати, дорогих покупок не робити тощо. Також будьте особливо уважні дорогою на роботу, найвідповідальніші завдання та справи залиште на другу половину дня, а в першу ліпше зайнятися рутиною, прибиранням. Щодо транзиту місяця Тельцем, то в цей час сприятливою буде фізична робота з землею та рослинами. Корисно провести час на свіжому повітрі, серед природи. Не рекомендуються справи, що вимагають швидкої реакції та кмітливості. В нашому тілі телець відповідає за нижню щелепу, шию, горло та вуха. Не залишайте їх без уваги, особливо в сиру та холодну погоду. Місяць йтиме тельцем майже до кінця доби 15 вересня. Цей день в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова забарвлений у фіолетовий, що свідчить про несприятливість для справ. Весь день триватиме критична 19-та місячна доба, символи якої – павук та павутина. Вона сприятиме моральному очищенню душі та думок і припиненню непотрібних контактів. У цей період необхідно проаналізувати свої думки та вчинки, позбутися гордині, брехні, гніву, заздрощів та ілюзорних фантазій. Будьте обережні з новими ідеями і знайомствами. Пильність допоможе уникнути несприятливих ситуацій. Не давайте в борг і не повертайте борги в таку добу. А ще в другій половині дня до ночі триватиме період місяця без курсу. Час в клітинці вказаний за Києвом, тому врахуйте різницю в часі, якщо ви в іншій країні.
16 та 17 вересня, а ще зранку 18-го, місяць йтиме близнюками. Для цього періоду характерні швидка зміна настрою, поверхневі емоції, збільшується контактність, швидкість реакцій і швидкість мислення. Поведінка активізується, може спостерігатися певна метушливість і непосидючість, бажання братися за кілька справ відразу, а також більше рухатися і спілкуватися з людьми. Корисними будуть фізичні вправи на гнучкість для плечей та рук, особливо на свіжому повітрі. Уникайте задушливих та забруднених приміщень. В ніч з 16 на 17 вересня будуть два точні напружені аспекти. Перший – квадратура між Венерою та Марсом. Цей аспект несе можливі труднощі в партнерських відносинах, конфлікти, непорозуміння, сварки. Другий аспект – опозиція між Сонцем та Нептуном, що несе спотворене сприйняття дійсності, ілюзії, сумніви у вірі, можлива схильність до самообману та чужого впливу. Будьте пильними, адже дані аспекти сходяться ще з початку тижня і вже впливають на нас. Проживіть цей період усвідомлено, відстежуйте свої реакції, щоб не піддатися впливу даних аспектів. Це як знаки на життєвому шляху, підказують, на що звернути увагу. Завершується тиждень з місяцем в знаку рака. Зранку ще буде місяць без курсу до 10:59. Це чудова можливість дати собі довше поспати у вихідний день. А прокинувшись, виконайте ранкову медитацію та помоліться за наших воїнів і народ в окупації. Місяць в знаку рака – це чудовий період для занять домашніми справами, створення затишку, піклування про близьких та підготовки запасів. Загалом, займіться тим, що зміцнює родинні стосунки. Зателефонуйте батькам та рідним, з якими давно не спілкувалися. При цьому контролюйте емоції. Раку властива вразливість, можуть бути образи. А ще в цей день буде третя чверть місяця. Це така його фаза, при якій між Сонцем та місяцем сформується напружений аспект квадратури. Точний момент буде вночі, з 17 на 18 число. Можливий неспокійний сон і головний біль з вечора суботи. Кожен день має свою унікальну характеристику, потенціал та протипоказання. Детальнішу інформацію про знаки місяця, місячні та сонячні доби ви знайдете в паперовій версії календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова в додатках, починаючи з 29-ї сторінки, або в електронній версії, просто натиснувши на клітинку відповідного дня. Друзі, щиро дякую вам за довіру до моїх прогнозів. Переглядайте ролики нашого каналу повністю, коментуйте, ставте лайки та поширюйте серед знайомих. Це допоможе рекомендуванню Ютубом наших відео ще більшій аудиторії, і ще більша кількість людей проживатиме дні усвідомлено, правильно використовуючи потенціал кожного періоду.
Ми живемо в дійсно історичний час. Про наше сьогодення наші нащадки читатимуть в підручниках з історії. В наших силах вплинути на те, що буде написано в цих підручниках. Так, творити історію нелегко, але в спільності ми сильні і обов'язково поборемо темну силу. Працюйте, живіть задля майбутньої перемоги. Підтримуйте нашу армію молитвами та матеріально. Не піддавайтеся зневірі та провокаціям ворога. І все буде добре. Слава Україні!